Колін Гувер, "Лейла", розділ 4. Сьогодні вранці я з'їв волосину Лейли. Мені спало на думку, що коли робиш щось таке дивне, їси волосся своєї дівчини, наприклад, попереду може чекати щось ще дивніше. Це може бути прекурсор до канібалізму. Кажуть же, що якщо дитина любить робити боляче тваринам, вона має підвищений ризик стати серійним убивцею. Але в моєму випадку це була просто дивнувата відчайдушна спроба позбутися почуття провини. Мені наснилося, що якщо я проковтну волосся Лейли, це ніби зв'яже нас, і страх, що одного дня ми розстанемося через всі ці події, зникне. Тож, прокинувшись, я висмикнув у Лейли волосину, поки вона спала, і засунув до рота. Це було 8 годин тому, а зараз я маю відчуття, ніби ця волосина огорнулася довкола мого серця і перекрила доступ крові. Моє серце задихається. А хороший був би рядок для пісні. Ми чекаємо посадки на літак. Я розблоковую телефон і записую слова. Моє серце задихається від провини, під іншими уривками текстів пісень. Останнім часом я пишу дуже депресивні тексти. Ліце, злегка підштовхує мене Лейла. Я затримую чергу. Кидаю телефон у кишеню, прямую до наших місць. Я взяв дуже мало речей: двоє джинсів, шорти, кілька футболок і обручку. Обручку я заховав у шкарпетку і засунув її глибоко в кросівки. У Лейли своя валіза, тож навряд чи вона коперсатиметься в моїй, але я не хочу, щоб вона знайшла обручку. Я купив її, коли Лейла ще лежала в лікарні. Знаю, що зарано, але страх невідомості переповняв мене. І я подумав, що якщо куплю обручку, це буде знак Всесвіту, щоб вона швидше одужувала. Лейла справді одужала швидше, ніж передбачалося, але пропозиції я поки їй не зробив. Вона навіть не здогадується про обручку. Не знаю, коли я освідчуся. Хочу, щоб усе пройшло ідеально. Можливо, це станеться навіть не в цю поїздку, але хай краще про всяк випадок обручка буде при мені, а то раптом знадобиться, а нема. Я влаштував нам цю відпустку, бо останні півроку були суцільним жахом. Вони висмоктали з нас усі соки, емоційно і фізично. Я сподіваюся, що коли ми з Лейлою опинимося там, де познайомилися, Ніби почнемо все спочатку. Подумав, якщо я відвезу нас на лінію старту, ми опинимося далі від лінії фінішу. Ще один потенційний рядок для пісні. Чоловік перед нами намагається засунути валізу у відсік над головою, але валіза завелика, тож я користуюся затримкою і записую варіацію на тему цього рядка в замітки. Я повертаюся до лінії старту, бо не хочу з тобою на фініш. Лейла вимучилася значно більше за мене. Перший тиждень її життя взагалі висіло на волосині. І навіть коли стан стабілізувався, вона все одно мала пролежати в лікарні ще місяць. Я звинувачую себе. Я мав би бути обережнішим. Почуваюся винуватим, що не сприйняв серйозно нестабільність Сейбл, коли вона проігнорувала моє прохання відчепитися. Почуваюся винуватим, що взагалі вирішив, ніби можна просто так взяти і викласти фото Лейли. Бляха, це ж інтернет. Треба було краще думати. Хоч що запость, матимеш наслідки. Нам до стобіса потрібна ця відпустка. Маємо побути вдвох, відпочити від усіх. Я просто хочу повернутися до самого початку, коли ми лише вдвох днями сиділи в номері, мали чудові розмови про все і ні про що, а між тим пристрасно кохалися. Я засовую валізу Лейли у відсік над головою. Наші місця 4А і 4В, останній ряд у першому класі. Лейла сідає біля ілюмінатора. Вона на диво мовчазна, тож, мабуть, їй тривожно. Я поки що не казав їй, куди ми летимо. Я хочу, щоб це був сюрприз, але, мабуть, від невідомості їй ще тривожніше. Я досі про це не замислювався. Я сідаю і пристібаюся. Лейла опускає шторку. Здогадуєшся, куди ми летимо? Так, у Небраску, відповідає вона. Взагалі нічого не знаю про Небраску. Ми в Небрасці не залишимося. Просто це найближчий аеропорт до нашого місця призначення. Це натяк, але Лейла з його, схоже, не розуміє. Бере маленьку пляшечку води з тих, що стоять між нашими сидіннями, відкорковує. Сподіваюся, там буде спокійно. Я не надто налаштована на пригоди. Я намагаюся не розсміятися. Чого вона очікує? Що ми поліземо на гору чи будемо займатися рафтингом після того, як вона 6 місяців проходила фізіотерапію? Лейла стільки всього пережила. Я розумію, що надміру опікуюся нею, але ми повільно повертаємося до звичного життя. Не може людина після такого просто взяти і знову почати весело і безтурботно жити. Нам ще є над чим працювати, але я впевнений, що з часом ми повернемося до старого ритму. Лейла дістає із сумочки телефон і ховає її під сидіння перед собою.
Треба запостити твоє фото з літака. Вона піднімає телефон. Я всміхаюся, але вона хитає головою. Не треба. Я перестаю усміхатися. Вона робить фото і відкриває застосунок для редагування. Складно не відчувати гіркоту від думки про славу після всього, що сталося. Лейла не постраждала б, якби не соцмережі. Вона закінчує редагувати фото і показує мені. Мене завжди все влаштовує. Якщо чесно, мені взагалі байдуже, що вона постить. Я киваю, глянувши на фото, але стогну, коли помічаю хештеги «співак», «музикант», «Ліц Гебріел», «модель». Модель? Серйозно, Лейло? Я хочу заробляти музикою чи стати блогером? У наш час одне без іншого неможливе. І Лейла постить фото з хештегами. А казали, бридкі музиканти померли з появою MTV, бурмочу я. Якби ж то, тепер прийшов Інстаграм із косою. Тож тобі пощастило, що ти такий красунчик, відповідає Лейла. Вона цілує мене і ховає телефон у кишеню. Я вмикаю режим польоту і кидаю телефон у кишеню сидіння переді мною. Мені вже страшно. Сьогодні Лейла точно змусить мене ще фотографуватися. Я знаю, що маю бути вдячним. Вона допомагає мені досягти успіху. Просто зараз все це ніби гівном перемазане. Наша історія потрапила в кілька заголовків і про неї багато говорили в Нешвілі, тож у мене підскочили продажі й додалося багато фоловерів. Їх уже більше 10 тисяч. Але мене не полишає відчуття, ніби я заробляю на горі Лейли. Почуваюся, наче продався, хоча не було чого продавати. Літак прямує на злітну смугу, і Лейла нервово смикає себе за сукню. Вона вже влила в себе обидві наші пляшки води. Напад сильно змінив її, змінив нас обох. Вона багато втратила через мене. Місяці життя, впевненість, безпеку. Натомість з'явилася тривога, залежність від мене, нічні жахи, панічні атаки і провали в пам'яті. Тієї безтурботної й упевненої в собі дівчини, з якою я познайомився, більше немає. Замість неї людина, яка щосили тримається за здоровий глузд, зі змінним успіхом. Так, ніби вся її стійкість лишилася під шрамами. Можливо, саме тому, коли Лейла вилікувалася, я дозволив їй стати, по суті, моєю менеджеркою. Роблю, що вона каже, бо схоже, що лише моя кар'єра дає їй сенс життя. Допомагає не думати про те, що сталося. Можливо, це її спосіб боротися. Вона перетворює причину всього цього на щось позитивне. Адже постраждало абсолютно все в нашому житті, окрім моєї кар'єри. Лейла каже, це добре, що в нас є хоч крихта позитиву, за яку можна триматися.
Я не хочу забирати в неї це, але дещо скучив за днями, коли вона не ставилася до моєї кар'єри аж так серйозно. Було добре, коли вона пропонувала кинути гурт заради власного щастя, і коли забирала в мене гітару, щоб застрибнути на мене, і коли її не обходило, що я публікую в інстаграмі. Та найбільше я скучив за можливістю бути собою поруч із нею. Останнім часом я відчуваю, що поступово перетворююся із самого себе на людину, яка їй зараз потрібна. «Відстібнути ремені вже дозволили?» – питає Лейла. Вона зарилася обличчям у рукав моєї футболки, міцно тримає мене за руку. Якщо чесно, я й не помітив, що ми злетіли. Я тепер якось більше живу в себе в голові, ніж у реальності. Ще ні. Як же їй зараз страшно, якщо вона навіть не може розплющити очі й подивитися сама. Я обіймаю її голову, цілую в маківку. Лейла намагається приховати тривогу, але марно. Тривогу видно з її постави, із того, як вона смикає сукню, із того, як стиснула зуби, навіть із того, як вона постійно бігає очима, коли ми серед людей, так ніби зараз хтось вискочить із-за рогу і нападе на неї. Коли сигнал пристебнути ремені дзвінко вимикається, Лейла нарешті випростовується, бігає очима навколо, оцінює ситуацію, піднімає шторку, дивиться на хмари, непомітно для себе піднімає руку до шраму на голові. Вона часто торкається його. Цікаво, про що вона думає у цій миті. Вона нічого не пам'ятає про той вечір, знає тільки те, що я розповів, але рідко про це питає. Насправді, ніколи не питає. Вона смикає коліном, совається в сидінні, переводить погляд у прохід, її очі розширені, так ніби зараз у неї почнеться панічна атака. Лише за останній місяць у неї були дві справжні панічні атаки. Обидві почалися отак. Вона торкалася шраму. Пальці починали тремтіти, очі наповнювалися страхом, дихання ставало важким. Все гаразд? Лейла киває, але не дивиться мені в очі. Просто кілька разів повільно і тихо видихає, наче намагається приховати від мене, що заспокоює себе. Лейла заплющує очі, відкидається на спинку. Таке враження, ніби вона хотіла б сховатися під сидінням. «Мені треба пігулку», – шепоче вона. Так я і знав, що щось тут не те. Я лізу за її сумочкою, шукаю заспокійливі, але в сумочці їх немає. Там тільки гаманець, жуйка і валик для одягу.
А ти їх у багаж не здала? Бляха, бурмоче Лейла, не заплющуючи очей. Хапається за підлокітники, кривиться, наче їй боляче. Я не вдаю, що розумію, як це – страждати від тривожності. Минулого тижня Лейла спробувала пояснити. Я спитав, що з нею відбувається, коли їй тривожно. Вона відповіла, ніби вся кров у мені вкривається дрижаками. До того я завжди думав, що тривога – це просто коли ти сильно переживаєш. Але Лейла казала про неї, наче про реальне фізичне відчуття, ніби електричний струм пробігає всім тілом. У відповідь я просто обійняв її. Почувався безпорадним. Я зараз щодо всього, що стосується її, почуваюся безпорадним. Тому й пнуся зі шкіри, щоб їй було добре. А зараз їй аж ніяк не добре. Хочеш пересидіти в туалеті? Питаю. Лейла киває, тож я беру її за руку і допомагаю встати. Ми йдемо до туалетів. Я нахиляюся до стюардеси. У неї панічна атака. Я зайду з нею в туалет, побуду поруч, поки мине. Стюардеса кидає на Лейлу швидкий погляд, і в ньому одразу з'являється співчуття. Вона засовує шторку, щоб кабінок не було видно із сидінь першого класу. Я зачиняю за нами двері. Удвох ми тут не можемо розвернутися. Я обіймаю Лейлу за талію і притискаю її голову до своїх грудей. Вільною рукою змочую паперовий рушник і прикладаю їй до шиї ззаду. Минулого тижня Лейла сказала, що мої руки допомагають їй навіть краще за її важку ковдру. Трохи дивне відчуття – знати, що тільки я можу допомогти їй, коли в неї паніка. Було б непогано, якби Лейла придумала, як із цим боротися без моєї допомоги. Я не зможу завжди бути поруч. І хвилююся, що трапиться, якщо панічна атака станеться в неї за моєї відсутності. Я обіймаю її. Відчуваю, як вона тремтить усім тілом. Хочеш, розкажу, куди ми летимо? Питаю. Можливо, тривога росте, бо ти не знаєш. Лейла хитає головою. Не хочу зіпсувати твій сюрприз. Я все одно планував тобі сказати, коли злетимо. Я беру її обличчя в долоні, щоб бачити реакцію. Ми їдемо в Коразон дель Паїс. Я забронював нам аж 2 тижні. Лейла реагує не одразу. За кілька секунд дивиться на мене з нерозумінням. Куди? Я намагаюся приховати тривогу. Таке часто буває. Те, що вона раніше могла легко пригадати, тепер приходить до неї не одразу. Лікар сказав, після ушкодження мозку це нормально, але я все одно щоразу в шоці, коли думаю, скільки всього вона втратила.
Знадобилося багато часу, щоб це прийняти. У неї ушкодження мозку. Незначне, але відчутне. Особливо, коли їй потрібен час, щоб пригадати щось важливе для мене, для нас. Я не сприймаю це як особисту образу, та все одно трохи неприємно. Готель, кажу я. На її обличчі проступає розуміння. А, весілля Аспін, гівняний гурт Гарета. В її очах з'являється радість. Сніданок. Взагалі-то більше не готель. Будівлю продають, а готель закрили 3 місяці тому. Я написав рієлторці і попросив здати його нам в оренду на 2 тижні. Весь будинок буде нашим? Я киваю. Тільки ти і я. А кухарі, прибиральники? Там більше ніхто не працює, тож готуватимемо самі. Я вже замовив доставку продуктів. Я бачу, що панічна атака ще не минула, тож правлю далі, щоб відволікти її увагу. Аспен і Чет хочуть заїхати на одну ніч. Це всього пару годин від Вічити. Десь в п'ятницю планують. Лейла киває і притискається щокою до моєї футболки. Було б добре. Я обіймаю її ще кілька хвилин, поки не перестає трусити. Тобі краще? Так. Добре. Я гладжу її по голові, цілую в маківку. Треба повертатися на свої місця, а то всі пасажири пліткуватимуть про пару, яка увійшла до клубу тих, хто робив це в літаку. Лейла не відпускає мене, натомість наближається обличчям до мого і повільно опускається рукою до застібки моїх джинс. То нехай не пліткують дарма. Лейла піднімається навшпиньки і цілує мене. Я знаю, вона думає, що я завжди про таке мріяв. І збрешу, якщо скажу, що ні. Але ж не зараз, не одразу після її панічної атаки. Так неправильно. Я беру її обличчя в долоні. Не тут, гаразд? Лейла трохи супиться. Ми швидко. Я цілую її. Давай не зараз. Увечері. Я роблю крок назад, відчиняю двері і виходжу, випускаючи її. Вона відмахується, хитає головою. Хочу в туалет, каже слабким голоском. Я зачиняю двері і встигаю помітити сум і розчарування в її очах. Іду до себе на місце. Почуваюся повним мудаком, що відмовив їй. Але якби я трахнув її через 60 секунд після панічної атаки, був би ще більшим мудаком. Не хочу, щоб вона до цього звикала. Я не хочу бути пластирем, який вона ліпить на рани. Я хочу ці рани зцілювати. Нам ще далеко? Це перше, що Лейла промовляє відтоді, як ми сіли в орендоване авто. Заснула, щойно ми виїхали з аеропорту.
Хвилин 20. Вона витягує ноги, стогне, від чого я аж соваюся у водійському кріслі. Я шкодую, що не нагнув її над раковиною в тому туалеті з того самого моменту, як вийшов звідти. Старий Ліц точно пристав би на пропозицію, а то й двічі. Інколи мені здається, що я змінився навіть більше за Лейлу. Після операції я тільки те й роблю, що намагаюся захистити її. Гадаю, я зараз із нею занадто обережний. Обережно говорю, обережно обіймаю, обережно цілую, обережно кохаюся з нею. Я вмикаю поворотник. Треба заправитися. Далі вже не матимемо де. Тобі треба в туалет. Лейла хитає головою. Обійдуся. Ми заїжджаємо на заправку, я вставляю шланг у бак і відчиняю пасажирські двері. Лейла піднімає на мене очі, прикриває їх від полуденного сонця. Я беру її за руку і допомагаю встати. Міцно обіймаю, притискаю до авто і цілую у висок. Пробач. Більше я нічого не кажу. Не знаю, чи розчарована вона, що я їй відмовив, чи розуміє взагалі, за що я вибачаюся, але притискається до авто трохи сильніше. Нічого, відповідає, ти не зобов'язаний хотіти мене щосекунди. Пасмо волосся від пориву вітру падає їй на обличчя, тож я прибираю його. Я відчуваю щось між пальцями. Волосся склеєне, пристає до пальців. Я нахиляюся і роздивляюся її голову, хоча Лейла намагається викрутитись. У неї темне волосся, тож крові я не помічаю. Та, поглянувши на кінчики пальців, бачу, вони червоні. У тебе кров. Справді? Вона торкається голови там, де був розтин. Шланг клацає, я відпускаю Лейлу і дістаю його з бака. Давай припаркуюся і підемо всередину, допоможу змити. Припаркувавши авто, я шукаю аптечку першої допомоги на полицях магазину заправки. Лейла чекає на мене у жіночій вбиральні. Кабінка тільки одна, тож я зачиняю за нами двері. Лейла стоїть обличчям до мене, нахилившись над раковиною. Я дістаю ватну паличку і перекис водню. Щищаю засохлу кров із волосся, промиваю розріз. Ти вдарилася головою? Ні. Виглядає погано. Воно ж мало уже зажити. Півроку, як зашрамувалося, а все одно що 2 тижні кровить. Може, хай лікар гляне на нього на тижні.
Та мені не боляче, відмовляється Лейла. Нормально все буде. Все гаразд. Я промиваю рану і наношу антисептик. Припиняю розпитувати, чому знов пішла кров. Лейла ніколи не визнає, що сама це робить, але я бачив, що вона колупає рану. Я прибираю за нами і складаю аптечку, а Лейла тим часом іде в кабінку. Потім миє руки. Я стою, прихилившись до вхідних дверей, спостерігаю за нею через дзеркало. Що як проблема і в мені також? Що як вона не може очуняти, бо я не дозволяю собі поводитися з нею як раніше? Ми часто кохаємося, але вже не так. У ті наші перші пару місяців у нашому сексі було абсолютно все, що робить секс хорошим. Я був із нею ніжним і чуйним, жорстоким і впевненим, а інколи водночас. Я не поводився так, наче вона от-от розсиплеться. Навпаки, так, наче вона найміцніше створіння у світі. Можливо, отут я й помилився. Треба поводитися так, ніби вона вже та людина, якою хоче стати, що це та сама Лейла, спонтанна і сповна сил, жінка, якою вона була до того, як усе це в неї забрали. Вона спостерігає за мною у дзеркало. Я ставлю аптечку на раковину. Не відводячи погляду від її очей у відображенні, задираю її сукню і повільно просовую руку між ніг. Бачу, як вона ковтає, коли я зачіпаю пальцем її трусики і смикаю вниз. Праву руку я кладу їй на шию ззаду, нахиляю Лейлу, розстібаю джинси, а потім, вперше за 6 місяців, повністю забуваю про ніжність.